Якщо я прийду і, не знаю, у мене буде тімлід, якому там буде двадцять п'ять умовно, але він там, не знаю, в двадцять почав працювати, і він класно, типу, керує командою, то мені буде пофіг, скільки йому років.
Мгм.
От. Е, якщо я прийду і там буде начальник самодур, якому п'ятдесят, і він вийде в жизнь, ну так він самодуром і буде. Ну, типу, то, що він буде старше і мудріше, ні, ну, мудріше він ніколи не буде. Старше, да, дряхліше. Ну, тобто вік він ніколи не прям, ну, він не корелює прямо з досвідом. Є певні нюанси, як я кажу про двадцятирічних сеньорів, там, там, де ти просто не втискаєшся в часову рамку отримати. Але, типу, я не буду вважати чимось особливо таким, якщо людина молодше мене або займає якусь керівну позицію стосовно мене, або банально має більше досвіду десь. Я ж не можу, типу, стягнути все на світі.